Гуманітарний штаб Ріната Ахметова почав видачу зимових продуктових наборів. У них найнеобхідніші продукти із більшою кількістю калорій, що допоможе людям пережити холодну пору року. Жителі Тореза, Іловайська і Макіївки отримують їх першими. Про тих, хто так потребує гуманітарної допомоги на Донбасі, у сюжеті наших кореспондентів.
Вот это у меня вот дрова есть. Это я собираю по огороду. Здесь ничего нет у нас. Здесь у нас пусто.
Надія Ларіонівна показує свій нехитрий скарб. Хвора на діабет 80-річна жінка живе з сестрою-інвалідом, яка вже 2 роки прикута до ліжка.
У меня и пятки болят, и там эти, ноги болят, и все у меня болит.
Пенсії жінкам не вистачає навіть на ліки. Як будуть обігрівати будинок, гадки не мають. Зараз, поки не дуже холодно, топлять раз на 3 дні.
Немножко есть угля, но может ведер пять будет, и немножко дров. Он все стоит у этом. Это у нас
З продуктів купують тільки хліб і молоко. Виживають завдяки гуманітарній допомозі Ріната Ахметова. Надія Ларіонівна розпаковує продуктовий набір. Найбільше радіє згущеному молоку та олії.
Мы без его тормозков пропали бы, были бы голодные. Что мы могли бы купить?
Щоб підтримати таких знедолених в холодну пору року, гуманітарний штаб оновив продуктові набори. Їх склад змінений з врахуванням потреб людини взимку.
Там увеличена калорийность. Наш продуктовый набор построен по принципу сбалансированного питания для того, чтобы на протяжении месяца один человек мог прожить.
У зимовому наборі 12 одиниць продуктів, які відповідають усім нормам якості, а саме рибні консерви, курячий паштет, макарони, крупи, борошно, горох, соняшникова олія, цукор і згущене молоко. Процес переходу на видачу зимових наборів буде поступовим. Починається з непідконтрольних територій. Завершитися має не пізніше 15 листопада.
С сегодняшнего числа мы уже начинаем выдавать эти наборы в нескольких районах Макеевки: Гвардейка, Советский, Горняцкий районы, а также в городах Торезе и Иловайск. На украинской территории эти наборы будут выдаваться где-то со 2 ноября.
Практично щодня гуманітарний рейс доставляє допомогу мирним жителям Донбасу. За час роботи штабу Ріната Ахметова 113 автоколон доставили 63 тисячі тонн продуктів. Видано 4 мільйони 950 тисяч дорослих наборів виживання і 363 тисячі дитячих по обидві сторони лінії зіткнення. Микола Осіченко, Тетяна Блінова, Володимир Конопля, Данило Кірєєв, События, канал Україна.